Кожних людей, кожна квіточка по-своєму. Для когось хороша, для когось агресор, для когось ще якось. Я, наприклад, ось трояндочку викопала, тому що вона, якби, ну, наче я тут хотіла посадити другу квіточку. Але вона всього взяла, сама й поросла. От кореня десь там я не докопала, вона поросла. Так само і кампсіс. Отут він ріс колись давно. Він так гарно ріс, тому що тут був стовп, і вона на стовп вирізла прям такою шапкою. І люди даже брали приклад і собі садили так, тому що вона дуже в ландшафтному дизайні дуже гарна ця квіточка кампсіс. Але вона потім проростає, і нічого в цьому страшного немає. Просто, он, наприклад, клубничка є. Бачите, я її можу продати по 5 гривень. Це декоративна клубничка. Якось вона називається, я забулася. Хто знає, напишіть. А ось у мене є суниця їстівна, теж по 10 гривень я її продаю, тому хто хоче, то можете писати мені в особисті повідомлення. Кущі дуже шикарні. Можете подивитися в попередніх відео, там я виставляла до продажу, ну, вчора пакувала людям і показувала. Любіть кожну рослиночку, яка вас оточує, і побачите, буде щастя. А ще погляньте, який шикарний є цей кольоровий такий, <laughs> як він називається, забулася. Ой, та що ж це таке? <laughs> Знаєте, чого забуваюся? Зараз об'ясню, тому що в мене багато відео, я кажу, ой, забулася, ой, забулася. У мене, ну, якщо так десь приблизно підсчитати, около 300, а то й може більше названь рослин є до продажу. Ви уявляєте, яка кількість? Ну, я їх майже всі пам'ятаю. <laughs> От, це лілійник варієгатний по 100 гривень. Хто хоче, погляньте, дивіться, є. Дуже шикарні. Вони, ну, просто супер. Хто хоче, можу відправити. Для замовлення підписуйтеся на сторіночку Солнышко Юлії. А ось щось такі вечірня зірочка жовтенька. Це вони тут жовті ростуть. І ось така біло-рожева попалася, дуже гарні. Тому можу насіння назбирати. <laughs> Що я можу? І ще в мене є ось такий деревійчик, хто хоче, по 65 гривень я його продаю. Суничка взагалі шикарна. Дякую вам за коментар, дякую, що пишете мені. Всього найкращого.